На огляді рюкзак Tramp Ragnar 85 літрів UTRP-044. Ось такий. Був придбаний в магазині Алло за 3,5 тисячі по акції. Рюкзак має такий вигляд. По висоті він може регулюватись за допомогою спеціальної системи T-Strays S, M і L розміри. В нього є міцний легкий алюмінієвий каркас, який перерозподіляє навантаження з плечей та хребта, а також кріплення для пояса, на якому знаходиться з кожної сторони по одній кишені. Спинка рюкзака із системою подушок з вентиляційними каналами. У рюкзака також регульовані по висоті лямки. Зверху є додатковий карман, який кріпиться в чотирьох точках ззаду і спереду на фастексах. Карман для додаткового спорядження, куртки або якоїсь одежі. Кріплення для палок. Також компресійні стяжки. Таким чином рюкзак може збільшуватись, також має додаткову стяжку. Додаткове відділення з передньої частини. Знизу рюкзак має спеціальний карман, в якому знаходиться чохол від дощу.
З кожної сторони є по дві бічні компресійні стяжки на фастексах для додаткового обладнання карематів або палатки, а також по два відділення, по два кармана з кожної сторони.